Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як встановити сім-карту у ваш телефон. Неважливо, це Android чи навіть iPhone. Все там однаково. І так, спершу ми шукаємо на нашому телефоні ось таку частину, як бачите, з такою дирочкою вона йде. Вона витягується без проблем, вона може бути як знизу, так і зверху. Шукайте на своєму телефоні, може бути з краю, та? І все ж нам треба її просунути щось тоненьке, щоб вона відкрилась. Тому беремо якусь іголочку чи ще щось, не бійтесь, телефон не взірветься. Беремо таку і вставляємо туди, щоб висунулось. Оп, бачите, висунулось без проблем. Оп, витягнув. І вона у нас висовується. У вас може бути на дві сімки, на одну сімку. І, бо в мене, наприклад, і на сімку, і на ес ді-карту. І вставляємо нашу сімку. Головне попасти в пази, та ви не ошибетесь, бо ви його не ставите неправильно. Тут у нас є такий скосений, скошений край, тут у нас скошений край є, і вставляємо. Без проблем, що так в пази вставилось. І все, бачите, як воно виглядає, нічого важкого нема. Тут також ви нічого не перепутаєте. Ой, таке було, у вас таке теж може бути. Зараз ще раз ставимо. І як бачите, дирочка до дирочки. Вставляємо без проблем. Все. От такий міні-туторіал. Надіюсь, це відео було для вас корисним. Всім пока.